Буде фотографуватися. Юху! Заброси без Ютуба. Бач? Закинути легко, рука болить вимотувати. А! О! Бачиш, майже шпуля видніється, не видно. Там шнура небагато. Кидати треба мультом так, як виходить. Не як в когось виходить, а як в тебе виходить. Як в тебе виходить, значить, так правильно. Їбанув от собі <laughs> за кудики не горе і все. І утримуєш задоволення. Якщо ти хочеш, полотенце маю малого витерти, але я просто думаю, не варто, я спеціально мовчу. Ну.
Данило, то ж ти намочиш Тараса.
Ще знімає воно, да? Пише? Клас.
Тато,
Ого!
Тато, я хочу теж щось так.
Не заходь, ти штани намочив, Данило.
Ну, то що ти йому скажеш?
Тато.
Вийди, вийди, намочив штани.
А хтось йде сюди, да? Ага, йде.
Тато.
Якісь йдуть люди.